Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну неба синь. Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядати безкрайню височинь. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомби, вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоча в країні вже давно війна, не для усіх сьогодні тихі ночі, в когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької рідні. А я, Господь, так соромно зізнати, коли коліна у тиші схилю. Буває, що не маю що сказати, і лиш прошу, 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 все необхідне для життя я маю. Я маю друзів, маю і сім'ю, під небом мирним, теплим домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю, і так тоді, коли лягаю спати. Тішиться серце і душа моя, тобі спасибі. Хочеться сказати, що наді мною є твоя рука. Амінь, слава Богу.